Вітаю! Для міцного здоров'я потрібен гарний настрій. Тож ділюся віршем «Будьмо в гуморі». Для того, щоб пожартувати, потрібно гострий розум мати. Буває, що під кепкою ще й голова із клепкою. А ще й таке буває, що п'яний заспіває. Трапляється втішатись, із себе жартувати – це краще, ніж глумитись, із когось кепкувати. Для того, щоб успішно зробити комусь смішно, із гумором лягати потрібно й прокидатись. У гуморі як будем, так радість роздобудем, і весело свій день ми гарно проведем. Тож варто розслаблятись і щиро посміхатись. Щоб жити нам без болю, не треба й алкоголю. Хтось може здивуватись і щиро запитати, як можна святкувати, щоб зовсім не бухати? А не треба нам бухло, нас на жарти потягло. Ну ж бо жартувати, дружно реготати, сміхом захлинатись та не поперхатись. Варто нам всі жарти правильно сприймати. Потрібно прожувати й без поспіху ковтати. Дружні шаржі щирі, у веселий вирій, радо захопили, й ми сміємось мило. Дякую.